Києво-Печерську лавру будували вірмени, і Грузію будували вірмени. І якщо б не вірмени, не було у тих мови, у тих не було б культури, у тих би не було музики, у тих би не було б їжі, у тих би не було б життя.
Ти знаєш, навіть Дід Мороз вірменин.
Єреван і Вірменія – це наш офіс, а ми живемо по всьому світу. Я був в Лос-Анджелесі, їхав по вулиці, там одні вірменські флаги. Там, де живе вірменин, там є прапор Вірменії.
Є правильний рецепт шашлику.
Так дивно, що ти задав це питання. Спишемо це на те, що ти спитав від наших глядачів. Так, як може замаринувати шашлик вірменин, жодна нація не може це зробити.
А ти хочеш, щоб діти пішли твоїм шляхом?
Найкраще виховання дітей – це твій власний приклад відносин з дружиною. Немає такого, я прийшов з роботи, я хазяїн дому, я обожнюю бути батьком, мені це в кайф.